Відділяє для чого?
Будь ласка, Таїсія.
10 гектарів.
Послухай.
Заява подана на поділ всієї земельної ділянки, яка в них є в оренді, це площа 10 гектарів. Представник був запрошений на комісію, і він дав таке пояснення, що підприємство планує частину об'єктів продавати, які в нього є.
На земельну комісію.
Продати він їх не зможе, поки не буде до них визначена ділянка і кадастровий номер. І частину території він планує повернути міській раді.
Для місць загального користування.
Добре, тоді питання друге. Скільки він заборгував взагалі нам?
У нього зараз немає заборгованості.
Немає.
Він
Прошу?
Немає заборгованості.
ліквідував заборгованість.
Всю заборгованість
Все?
Да.
ліквідував.
На сьогоднішній день приватне підприємство Ківерцівський деревообробний комбінат заборгованості немає, погасило борги минулих років.
Всі.
Новий директор, молодий хлопець.
А є вже конкретний якийсь план, як
Ні, я ж нічого не проти, просто питаю,
Для комісії нам це пояснили.
вони ділять і під що вони ділять?
я ж знаю, що там.
Ну, це буде визначено вже проектом самим, ми потім будемо затверджувати.
Ми дали поки дозвіл, розумієте, а там вже конкретно, що воно
Да.
Ні-ні.
буде, ми будемо потім розглядати.
Все нормально.
Я думаю, земельна комісія у нас кваліфікована, вона не просто що там халява, вибачте, прийшла. Да. Це буде місця загального користування, місця під приміщеннями, місця, які він відмовляється і так далі.
Що він поділить, може скоріше запрацює, ну.
Ну то до чого не йдеться мова?
Ще є питання, депутати?
Ну то так і Нема.
Цехи він продасть. Там почнеться виробництво. Він
Немає питань, давайте на голосування.
Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно.